Щука. Собака. Відкусила. Ні, зійшла. Фу, слава Богу. Хм. Добре, що не відкусила. Ну що, друзі, всім привіт. Вітаю на каналі Рибацьке Щастя. Вон, бачу, почалась рибалочка вогняно так. Не клювало, не клювало. І тут нараз покльовка і така достойна щука розщепилась. Головне, що вона не відкусила. Мій сьогоднішній комплект. Фаворит Bluebird, ріст два п'ятдесят один, тест чотири шістнадцять. Котушечка відома для всіх Ryobi Ikushima дві тисячі. Шнурочок Sunline два нуль шість. Тому що вітер поставив тонесенький, щоб нормально летіло. І проводку можна було зробити таку чутливу. Поставив монтаж, відвідний поводок. І таку ларву від фанатіка два дюйми на офсетному гачку. Грузик вісім грам. Хочу піймати окуня. Но чи це мені вдасться його піймати, я вам не можу сказати. Якщо буде клювати, то так. Но бачу, що окунь не клює. А щука полює. Судячи з того, що я потримав щуку <laughs> доволі достойну, не малесеньку, то вона полює. І, мабуть, того окуня, який тут хотів би поплавати, то він тікає від неї, вона його розганяє. Здорово!
Привіт, Сережка.
Добрий день! Салют, як ви?
Та нічого, доїхав.
Доїхали.
Фух. Є, друзі, щука, але ця щука взяла добре з краю, що витягнути не може. Добре всік. Приманку вона збила. Ось такий щупак. Щупак суперовий. Знову щука. Ну, блін. Ах, зараз точно відкусила. Собака. Так, прив'язав другий гачок. Зараза ця щука. Безсовісна вона. Безсовісна щука. Зовсім. Шукаєш окуня, має щука тобі попадати отак. Ходи.
Е-хе-хе. І таке буває.
Трофей. Оце да, друзі, був такий удар, чуть спінінг з рук не вирвало. Дивіться, який трофей. Йо-моє. Мощно, мощно. Можна на живця закинути.
Що це є?
Плотвичка.
Це?
Щучка зараз її щамкає, вона вже кров пустила. Того здоров'я немає.
Це точно.
І вона зараз його схрумкає там.
Кажу, ті ж да гладь.
Та щука задра...
А тільки що зараз швидко.
Вже відкусила два рази.
Кусок здер. А, да.
Ні. Окунь, та ти що? Невже?
А мелкий.
Ой-ой-ой.
Проти тих, ну ти нічого, це жареш.
Я люблю їсти великих. Такі на ростуть. На другий рік будуть самий, самий раз. Ну, окуні, це вже добре. Це не щука. Я вже, блін, чую ударчик, страшно було підсікати. Думаю, знов щука. Ну, бай.
Знову щупак. Сука. Добре, що, добре, що не відкусила. А?
Ну, що не зрізав.
Слава Господі, пощасти.
Подивися, не покусало.
Ні-ні. Я б глепнув. Паразитка. Боже, помагай вам.
Як?
І що? Поки мене не було три хвилини, риба є?
Є, далі в воді, далі в воді вона нікуди не відпливає.
Та, блін, я її там лишив, вона далі там, да?
Що теж каже, я теж хочу. Кажу, о, кажу, тут для дітей пластмасове маленьке. Максимум тридцять п'ять кілограм. Йо, твою мать, блядь.
А що ти? Налякався?
Да.
<laughs> Вона хотіла на, на тебе напасти. Ну така.
Щось запах поміняв.
За, за трьоху?
Ну-ну.
За трьоху. То це розвідчик був.
Вася, пішли додому.
Вона дивиться, скільки тут окунів на березі. Зараз вона там тих поїсть, переступить сюди, трапезничати.
Ну скажи, коли її не можна, вона тут так кайфує.
На берег. Ну і диви, ну така свиня тут ганяє, і вона не одна. Та який тут окунь буде триматися? Кромі нас тут ніхто не тримається. Свята Троїця.
Окунів.
Один рибацюга, другий рибацюга, ну і я тут. Є. О! Ну це щука.
Ні. Не сказав би. Хоча, якщо то удачно, мало би вже зрізати, якщо б щука. Удачний окунь.
Удачний окунь.
Їми окуня.
А ну, щасливу людину цю рибацюгу покажемо. Вимотаю я свою приманку.
Зараз буде смішно, якщо щука його тут під берегом дожене.
Трасне разом окунь. Нарешті хтось імив окуня.
Забирай, забирай бігом, бо
І то, і то гарного.
О,
О, докидався?
На синячка. М-м, красунчик, красунчик. Ти відбратився.
Та пора би вже було.
Да так, за крайчик губи.
Та що ти вже чотири години блісниш, то вже пора рибу йми.
Поймав. Ти його звідки тягнув?
Змучився вже.
Колявся.
Будеш важити?
Хочу попробувати, що там є. Ох, який він тут.
А, блін, чекай, бо я буксую тут.
Де зимова?
Зимова на машині заліплена болотом.
На ногах?
Окунь, рибак.
Окунь і рибак.
Окунь, рибак.
Стій, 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 маленький, навіть він дружабри. Ану. Е.
Що там у нас?
триста п'ятдесят п'ять.
Наливай.
Да.
<laughs> Пивка мала бути, ну двійка. Боковий вітер, яка там. О!
Мама.
<laughs> Що там так жахнуло?
О, це та, що мене напудила.
Вона, вона.
Я хочу подивитися її в очі.
Та та не ця.
Очі.
В очі, ні.
Це явно не ця.
Та-та.
Ні, це маленька.
Ну, бойка.
Підсак.
А я голими руками берем, що тут підсак.
Подо. Мені кажеться, що це саме цей хвіст.
Та де це? Це дрібне. Це дрібна. Давай розщеплюся, ми тебе бачили.
За- Зафільмували.
На сьогодні це самий крупний трофей.
А я, перше було більше.
Ну. Блін, де ж твої жабри?
Я стиснув їх.
О, є. Так. Тихо, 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 тихо.
Ну спінінг не впадь, зараза. Чокнути.
Ваги батарейки вилітають.
Неспокій.
А.
А, два сто. Два сто.
Два сто десять.
Так.
Отлично.
Двашечка железна.
Давай, красотка. Іди віддихай, дякую тобі за покльовочку. О.
О.
І кидався, да?
Таки да. Поміняв. Поміняв приманку. Хоче віброхвостика сьогодні?
Ого, який то віброхвостик. Та ти його, ти гачки, я дивлюся, поміняв, ти не боїшся, що розігнуться, чи що?
Да, да. Гачок ще вчора поміняв.
А, починаєшся. Ну, звісно, з таким буде люба жити. Ну ти що ти, це добре? О, кайфуша, кайфуша. О, блін.
Та, це ти мене, <laughs> або я тебе. Сто процентів.
Фу.
Хто кого.
<laughs> Ну було, було весело.
Такий, такий удар током.
<laughs> Слухай, добре, що я не окунь, ти так підсікаєш, що мені би зуби повибивав. <laughs> Так, я витягнув свого. Чекай, чекай. Від камишів маю відходив, воно його в баню. Пацюк хороший. Правда, він без грошей.
Так він їх і не має. Ти хоч покажи нам його.
Щука, не.
Він біля очерету. Це паршиво. Він якраз туди рветься. Давай, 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 давай.
Зайшов.
Вийшов, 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 вийшов. Гарний. Гарний окунь. Як живий, слухай.
О.
О, красунчик. Обережно.
Добре.
Це окунь.
Супер.
Багато.
Це окунь, да?
Да.
Хоч окуня подивлюся, як він виглядає.
Оце окунь.
І це, це окунь і риба. <laughs>
Риба окунь. Красунчик.
Вася, давай роби фото.
Ну що, шануйтеся, колеги.
О, Сергійку. До слідуючої.
Да, я думаю, ще зустрінемося.
Обов'язково.
По-любому. Все, пока, був радий бачити.
Що, давай,
Якщо я зараз там на полі застрягну, то я думаю, що ви проїдете мимо. <laughs>
будете їхати мимо, проїхати.
Що, друзі, рибалочка моя завершилась. Я вам дякую за підтримку, за перегляд. Шукав окуня, клювала щука. Тоже добре. Декілька штук розщепилось, декілька штук зрізали приманку. Прекрасно. Та й щучки попадали такі непогані, гарні щупаки. Окунь буде наступним разом. Всім до зустрічі, всім пока.